Друзі, привіт! З вами рубрика LuxDigest. І сьогодні ми хочемо вам розповісти, чому власники мийок самообслуговування, які купляли обладнання в Україні, а також в закордонних компаніях, звертаються до компанії LuxWash. В чому ж причина? Ось один із прикладів. Ми зараз знаходимося на одному із об'єктів, який більше десяти років тому назад збудувала одна словацька компанія. І зараз ми цю мийку переобладнуємо. Даному об'єкту десять років. Но наскільки компанія використовувала якісні матеріали у каркасі? Це є калене скло, це є чорний пооцинкований метал, якому вже десять років. Зверніть свою увагу на комунікаційні короби, які тут використовуються. Все настільки якісно підібрано, що, на нашу думку, воно простоїть мінімум ще один такий термін. Так в чому ж основна причина, що власники мийок самообслуговування приймають рішення переобладнувати мийку? Причина номер один – це є наявність на складі всіх запчастин, а також авторизованого сервісу. Як бачите, в компанії LuxWash є все в наявності, і нам достатньо всіх запчастин для того, щоб укомплектувати нас, наших клієнтів, а також забезпечувати ринок на сторону. І це все знаходиться в Україні. Якщо ви збудували свій об'єкт з іноземним виробником, ви стикнетеся з наступними проблемами. Перше – це є бар'єр мови. Друге – це є доставка товару і обладнання в Україну. Третє – це є сервісно-гарантійне обслуговування об'єкту. Друга причина – це ненадійне обладнання виробника. Приклад Полтава. Ссылка буде ось тут. Також є питання застарілості обладнання, коли обладнання просто не встигає за розвитком часу і технологій. До переобладнання на даному об'єкті було лише декілька функцій, а також дуже скудний функціонал розрахування за послугу. Ось така кількість функцій – це вже є стандарт ринку. Якщо при виборі обладнання у вас їх не буде, ви та ваш об'єкт просто буде неконкурентно спроможним. Причина номер три – програмне забезпечення. Це є власний продукт і розробка компанії LuxWash. Ми не тільки його розробили самі, ми його постійно поновлюємо і постійно ці прошивки поновлюються нашим клієнтам на наших вже діючих об'єктах. Причина номер чотири Система фіскалізації П Р Р О. Компанія LuxWash використовує спеціалізоване серверне обладнання, яке встановлюється на ваших об'єктах. Дану систему компанія LuxWash робить повністю під ключ. І це обладнання є змонтоване ось в цьому пульті. Друзі, давайте тепер підсумуємо. Якщо ми об'єднаємо всі ці чотири глобальних причини в одну, то аналогу компанії LuxWash ви не віднайдете в Україні і більше того, я вам скажу, за її межами. Якщо ви не задоволені якістю обладнання, яке стоїть зараз на ваших об'єктах, чи його функціоналом, чи обслуговуванням, звертайтеся за номерами нижче. І наші менеджери залюбки вас проконсультують. І пам'ятайте, якщо мийка, то LuxWash, а все інше – це компроміс з самим собою. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!